Доброго ранку! Дітки, відгадайте загадку. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Про кого ця загадка? Так, це загадка про жучка сонечко. Ось він наш жучок. Червоний у чорну цяточку. І сьогодні на нашому занятті з ліплення хочу вам запропонувати зліпити саме такого жучка. Для цього нам знадобиться кольоровий пластилін та дощечка. Тож давайте будемо починати. Як бачите, я вже зліпила свого жучка, але йому самотньо, тому він буде чекати на ваших жучків, аби вони подружилися і стали справжньою командою. Тож ми чекаємо на ваших жучків. До побачення!